Завдання 12. Відро місткістю 12 літрів наповнили водою на одну третину. З якою силою відро тисне на підлогу? Масою відра знехтуйте. Ну що ж, стартуємо. Для початку запишемо умову цієї задачі. Ніби тут небагато чого дано. Отже, відро місткістю 12 літрів записуємо, що об'єм В відра у нас дорівнює 12 літрів. Нагадую, що літр – це не основна одиниця вимірювання об'єму, а всі – це кубічний метр. 1 літр – це тисячна частинка від кубічного метра. 12, якщо поділити на 1000, це буде 12 тисячних частин. То ми записуємо, що це дорівнює 12 тисячних або 0,12 тисячних кубічного метра. Є? Ну що ж, мова йде про те, що відро заповнили водою на одну третину. Як це записати? Я б так записав, що об'єм власне води дорівнює 1 третя від загального об'єму відра. Якщо мова йде про воду, то ми знаємо густину води. Я її пам'ятаю, а хто не пам'ятає, подивиться у таблиці в кінці підручника. Бажано, щоб ви пам'ятали. Отже, густина води у нас складає 1000 кілограм на кубічний метр. Це густина прісної води. Ну що ж, далі нам треба буде знайти силу, з якою відро тисне на підлогу. Нам знадобиться G, прискорення вільного падіння. Записуємо, що G дорівнює 10 ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, з якою силою відро тисне на підлогу? Сила, з якою відро тисне на підлогу, сила, з якою тіло тисне на опору чи на підвіс, внаслідок притягання землі – це вага тіла. Отже, ми шукаємо вагу P. Гаразд, як можна знайти силу? Ну, за означенням вага P записуємо. Це маса тіла, що множиться на G. Якщо б у нас була маса, це елементарно знайти, але у нас маси немає. Зв'язок маси і об'єму через густину. Ми пригадуємо, що густина РО – це відношення маси до об'єму. Ну і звідси нас цікавить, чому дорівнює маса. Як її знайти? Давайте з цього трикутника. Отже, маса, що ділиться на об'єм, то для маси зверху місце, об'єму внизу, для густини ось тут внизу. Ну що ж, масу закриваємо руками, шукаємо, що маса дорівнює густина, що множиться на об'єм. То ми записуємо, що звідси випливає, що маса М дорівнює це густина, що множиться на об'єм. Ну, все було б добре, якби в нас був об'єм, можна його порахувати окремо, можна формулу підставити. Давайте дізнаємося об'єм води. Отже, об'єм води за умовою це 1 третя від загального об'єму, і це дорівнює 1 третя від 0,12.
Кубічного метра. І це дорівнює 12 тисячних поділити на 3, це буде 4 тисячних. Записуємо, що це дорівнює 0,4 тисячних кубічного метра. Є? Ми знаємо, що об'єм води, який налили в відро, складає 0,4 кубічного метра. Ну а зараз можемо знайти тоді масу води. Формула у нас є, то ми записуємо по цій формулі: маса води буде дорівнювати це густина води, що множиться на об'єм води. І це дорівнює густина води 1000 кілограм на кілограм на кубічний метр, що множиться, а об'єм у нас води складає 0,4 кубічного метра. Так, кубічні метри у нас скорочуються, то вийде, якщо ми 1000 помножимо на 0,4, вийде 4 кілограми. Виходить, що в відрі було 4 літри води, бо 1 третя, ну а це, якщо порахувати, 4 кілограми. Увага, справедливо, що не можна сказати, що 4 літри дорівнює 4 кілограми. Це об'єм води. Якщо взяти вода об'ємом 4 літра, має масу 4 кілограми. Це різне, не плутайте, будь ласка. Ну що ж, масу води ми знаємо, можна вже знайти вагу. Записуємо, що вага П дорівнює. Це потрібно не масу, ми записуємо масу води, масою відра ми нехтуємо, помножити на G. І це дорівнює маса води у нас 4 кілограми, що множиться, а G у нас 10 ньютон на кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, кілограми у нас скорочуються в чисельнику і знаменнику, 4 помножити на 10, це буде 40 ньютон. Є? Записуємо відповідь. Ну що ж, з якою силою відро тисне на підлогу? Записуємо, що ця сила P дорівнює 40 ньютон. Є? Ну що ж, ось таке завдання про вагу тіла. На цьому вправу завершено.